У Рівному затримали перехожого, який ніс гвинтівку. Жодних документів на зброю не було. Пояснити, де взяв її, чоловік також не зміг. Інцидент стався на вулиці Гагаріна. Правоохоронці побачили чоловіка, у якого у руках, замотаною у папір, було щось схоже на рушницю.
Дільничними працівниками міліції під час обходу території по вулиці Гагаріна був помічений невідомий громадянин, який переносив паперовий згорток приблизно довжиною 1,5 метра. Під час огляду даного згортка було виявлено предмет, схожий на гвинтівку. Дану гвинтівку, де він взяв, він не пояснив. Переносив він його з підвального приміщення за місцем проживання для того, щоб її почистити та оглянути.
Патронів у чоловіка не було, втім зброя для відстрілу малокаліберними патронами була у бойовому стані. У базі даних міліції не зареєстрована. Щодо 44-річного рівнянина Михайла без постійного місця роботи відкрили кримінальне провадження. Якщо його вину доведуть у повному обсязі, він може опинитися за ґратами на строк до 5 років.
Відкрите кримінальне провадження за статтею 263. Дана гвинтівка знаходиться на дослідженні в НДКЦ. Відповідальність від 3 до 5 років позбавлення волі або обмеження.